Всім привіт! Мене звати Rimella, і ви потрапили на канал Rimella is Here. І сьогодні я хочу поговорити з вами про хвороби, бо зараз літо, в принципі, останній день літа, і що ви думаєте, я хвора. Цього року у мене з'явилась нова хвороба – трахеїт. Я таким ніколи не хворіла і нікому не бажаю. Але це означає, що в мене десь ось тут щось є хворе. Як це стається? Я хворію лише тоді, коли я починаю неправильно харчуватись. Для мене неправильне харчування – це пити молоко, їсти сир і хліб з маслом. Тобто я взагалі харчуюсь дуже гарно, тобто фрукти і овочі здебільшого, все свіженьке, варених каш я мало вживаю, там сушики всякі їм. Але як тільки в моєму раціоні з'являється молоко, сир, хліб, масло, це просто-напросто мене вбиває. Я можу місяць їсти, і мені все нормально, тільки в мене трохи будуть соплі тікти, і на третій місяць, чи там вже на другий місяць я вже повністю захворіваю, в мене температура, і мені прописують всякі антибіотики і таблеточки. Значить так, я хочу, <laughs> щоб моє харчування знову стало нормальним, я нікуди не зіскакувала з нього. І я не знаю, як це зробити. У мене, наприклад, коли я живу сама, в мене все чудово, я харчуюсь так, як я харчуюсь, тому що в моєму холодильнику знаходяться саме ті продукти, які є в мене в холодильнику. А це означає, що я не купляю явно собі ні хліб, ні маселко. Коли я живу з батьками, тут постійно це масло, хліб, і я його їм. І це печалька. Коли я переїжджаю до хлопця, я йому взагалі варю супи і кашки. І мені приходиться це все і пробувати, і виходить, що з'являються ще продукти такі, як молоко, масло. І знову ж таки, я хворію. Так значить, що ж це означає? Що в мене всередині просто немає стержня. Тобто я дозволяю всьому зовнішньому впливати на своє харчування в той час, коли я елементарно просто можу відмовитись від всього цього. І я це розумію тільки в той момент, коли реально в мене температура і мені дуже погано. Я хочу, щоб ви це все побачили, <laughs> і я сказала вам, любі глядачі, що я буду харчуватись правильно, і я буду старатись це робити. І хай що, я завжди буду знати, коли я їстиму якийсь там хлібчик, корочку чи сухарик, що мені буде соромно перед вами. <laughs> Коротше, це все, що я хотіла сказати. Дякую, що ви мене дивилися. На все добре!